Жахливо, вона повелась просто жахливо. Сім'я Йова була дуже заможна. У них було десятеро дітей, багато отари, і їх дуже поважали в громаді. Однак на небесах відбулася цікава розмова. Диявол ледь не побився об заклад, що він зможе змусити Йова відвернутися від Бога. Йов втратив абсолютно все – дітей, майно, здоров'я, а його дружина постійно повторювала:
Ти все ще тримаєшся своєї бездоганності? Краще прокляни Бога й помри вже.
Перш ніж ми зверхньо подивимося на цю жінку і осудимо її, тому що вона мала бути підтримкою своєму чоловікові, і все, що втратив він, втратила і вона. Бувають ситуації, коли емоції беруть верх. Здається, ще трішки, і витримати це буде вже просто неможливо. Диявол дуже хитрий, він буде атакувати те, що для тебе найважливіше – дітей, чоловіка, твою сім'ю, твій шлюб, щоб ти розчарувалась в житті, а краще в Бозі. Ти можеш нарікати на складні обставини, як дружина Йова, але те, що має тебе від неї відрізняти, це твоя впевненість у відданості Богові, бо він знає, що робити з твоєю ситуацією далі, і він проведе, бо він вчора, сьогодні і завтра той самий.